Всім привіт, шановні глядачі! Ви на каналі UKRunQuest. І це 10-та серія по проходженню Resident Evil 4 або ж Оселя зла 4. Що ж, коротенько, в попередній серії ми з Ешлі вирушили до напівзруйнованого замку, біля якого буквально недавно ми отримали порцію позитивних емоцій. Відкривши його двері, звісно ж, ми понадіялись на прийом з хлібом і сіллю. Але божевільний карлик вирішив показати, хто тут хазяїн. На жаль, його мікросил вистачило тільки на епічну промову, тому його армія з косами вирушила косити газон до головної зали. Ми ж тим часом потрапили до темниці з гнилою підлогою. Помилково мінуснулись на ще один поверх. Якби я тоді знав, в яку чорну діру ми потрапили. Щоб ви зрозуміли ситуацію, роблю ставку з попередньої серії. Чого тут доски, блядь, ніхто не переклав, я вас прошу. Привіт. Це за тобою какашки не прибирали 2 роки? Ой, боже. А очі хто тобі зшив? Твою ж мать. А, він прив'язаний. Фу ти, блін. Тихо треба бути. А, блін. Твою наліво і направо. Тут уже нема сенсу ходить пішки. Ой, пішки. На півприсядки. А він не чує нас, бачите? Він сліпий. Але скотіна має дуже хороший слух. Вибивши душу з цієї росомахи, ми порішали декілька справ, намилувалися красотою замку. Щоб ви розуміли, там навіть нафту всередині качають. Потім благополучно підняли платформи, вийшли до саду. Ешлі тим часом втратила свідомість, зловила гарячку, приставила ножа собі до горла, а потім зробила вид, що нічого не було. Що ж, коротко у мене все. Ну а тепер розпочинаємо проходження.
Roost, come in.
Гніздо, прийом.
Things went to shit. We took refuge inside a castle, but I've just been separated from Baby Eagle.
Усе полетіло під три чорти. Ми з Орленям укрилися в замку, але нас розділило. Повтори. Тебе гніздо.
Roost, you're breaking up.
Зв'язок уривчастий.
Do you read me?
Ти мене чуєш? О! Вертоліт.
Damn it.
Чорт.
So much for that.
От і поговорили. Так, розділ 8. <clears throat> Знайти Ешлі. Ну супер. А де нам шукати? В замку, не в замку, де вона? Куди та паскудниця побігла, а? О, торговець.
Having a rough day, stranger.
Важкий деньок, чужинцю. Деньок як деньок, ну що тобі сказати. Ешлі трошки з розуму зійшла, ну нічого. Я там позвонив в місцеву лікарню психіатричну, сказали почекати день-два, пришлють наряд, ну її упакують. Ну а що з нею робити, як вона неадекватна? Ладно, поженем. Купили ми собі аптечку. Ешлі взяли тампонів. Ой.
Я вам не сильно помішаю, я хочу знайти свою дівку. Ух ти, їбіть, чиска сіла. Що це за... А, це... <clears throat> А що, він застив? Типа, його заморозили? Що з ним? А, вони всі мертві, чи як? Це непонятно, чи це статуї, чи це мумії просто поприсохали. Де вони там балакають? Все, перестриб. Ой. Ой. Ой, там ще й ці. Ой-ой-ой. О боже. Шамани! Я не хочу до них. А, це на цю козліну, на цього цапика, да? Надо принести вогонь, чи що? А, тут два козла. Цап і цапиха. Вибір один. І він очевидний. Ідемо вперед. А, не Глоріана! А, він їх перетворює. Ах ти ж підарюшка. Я не знаю їхню мову. Я старатимусь пояснить, що це свої. Фу, блін. Ще таких хробаків там не було.
Sorry to interrupt.
Так, біжу, біжу, біжу. До побачення. А! Покинь арбалет! Ще хтось. Матір Божа! Подождіть, подождіть! Тут бочка! Попасти бочку надо.
Keep coming.
Блін! Ні! Давай! Тікай, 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 тікай. Ні, ні, ти мішаєш. Мішаєш. Вертайтесь, вертайтесь, вертайтесь. Блін, блін. Та ну ні. <clears throat> Та де там тя, блядь, бочка, йоп?
No food for you!
О! Дякую. А ці червоний хер ще один є, чи це всі червоні? Біжіть, біжіть. Біжіть, біжіть, біжіть. Підходьте, підходьте, я вас чекаю. Ну що ви стали? Ну давайте ж. Стісняєтесь чи що? На. Візьми цю прекрасну річ. Ні? Навіть тихіше стало, ніж було. Це як працює? Що даже ніхто не зустріне мене тут по дорозі? Ніхто не злякає, ні, не буде тут. Все нормально? Я не вірю. Так, вставляй цьому цапику вогонь.
Так, ми поки на чилі. Опа. Заставочка пішла. І що нам хочуть тут показати? Відкрите вікно. А, я знаю кого!
You can stop right there, Leon.
Стій, де стоїш, Леоне. А. Що ти, мала?
Wouldn't make me use this.
Ти ж не хочеш, щоб я вистрілила? Ти ж здохла.
Well, after 6 years, that is one hell of a greeting.
6 років минуло. І як тепло ти мене привітала,
Ada.
You don't seem surprised.
Ада. Бачу, ти не здивований.
Interesting.
Цікаво. На. Ха, а. І я. Карате. О, хорош.
Try using knives next time.
Надалі користуйся ножем.
Better for close encounters.
Краще у ближньому бою.
Not a bad move.
Непоганий прийом.
Very smooth.
Дуже привабливий.
So who are you working for this time?
На кого працюєш цього разу?
Oh, Leon.
О, Леоне.
You know I don't work in town.
Ти ж знаєш, що роботу я не обговорюю. І що, все? Даже сексом не займуться. Даже не поцілуються.
Leave the girl.
Залиш дівчину.
She's lost no matter what.
Їй вже не допомогти. Їй вже не допомогти.
You walk away now, and who knows?
Підеш зараз? І хто знає.
Maybe you'll live to meet me again.
Можливо, доживеш до нашої наступної зустрічі.
And then I might get you that greeting you were looking for.
І тоді я привітаю тебе так, як ти хочеш.
You think I'm gonna give up that easy?
Думаєш, я так просто здамся?
Right.
А вже ж.
How about we continue this discussion another time?
З якого це дива? Пропоную продовжити нашу розмову десь там, я не прочитав, не встиг. Ну, десь там. Слідуючий раз, вона, мабуть, сказала. Ніндзя просто зникає. Вона як Бетмен вночі, її не видно. Тут є, там нема вже, все.
Last person I...
Холодець вас википів. Ти чого не дивишся за холодцем? Придурок ти. Тепер і собакам не дасиш, уже згоріло все. Літографічна пластина В чи Б, мабуть, В. Все. Спрацювало.
That should do it.
Ось так. Не знаю як. Я завжди навмання все вирішую, і в мене завжди це виходить. Поки що. Поки ми не дійшли до такої якоїсь важкої загадки.
All right. Need to find Ashley.
Так. Треба знайти Ешлі. Він починає розказувати, ну ти ніхера не понімаєш. Ой.
Oh, great.
Прекрасно. Так. Як на щура, то це сильно велике було. Це сильно великий щур? Ключик. Так і назвали прям. Ключик. Шафчик і ключик. Давай, Леон, ти ж каратіст, тебе учили. Блін.
Офігеть! А! А! Це якийсь новий вид, бляха, паразитів. Я ще такого не бачив тут. А як вони управляють? Через спинний мозок? Так, на мене нападай тільки. Фу, блін. Де ти там? Ага. Що, ти опять смієшся? О, шановний пане Кеннеді, бачу, ви втратили супутницю.
She said meeting you once was enough.
Вона сказала, що однієї зустрічі їй досить. Дуже доречно, адже мені вже почало набридати піддаватись. Зіграємо в нашу гру за справжніми правилами Салазарів. Яких Салазарів? Салазари це не то. Ти переплутав. Це в піратах Карибського моря. Салазари. Хочеш, щоб я за його правилами грав? Та ніхрена, я зараз зістрибну з замку і втічу нафіг додому. Що тут буде? Ой. Ой!
Oh, you were expecting me.
Ой-ой-ой.
Sorry.
Ні-ні-ні, це отак. Тут даже не обговорюється. Блін. Да. <clears throat> Отут я, походу, і зависну зараз. Що це таке? Ніч, день, день, ніч, що це? Та... Отстань, ті довбані монахи, вже яку серію мене кошмарять. Сядьте собі, займайтеся своїми справами. Вам не надоїло ще приставать до мене? Що там монахи обично роблять? Шкуру на пісюні одрізають, чи що там? Я не в курсі. Так, походу нам на драбину. Ой, блін, щас будем клацатися. Туди-сюди. Не поняв. А, поняв. Я просто думаю, як, типа, там закрито, тут закрито. Тут просто назад треба злізти. Та де ти там уже дихаєш? Я те чую за кілометр, бля. Стрибаємо? Ну. Надо, то надо ж. Фу, блін, що таке? А, бля. Іди коси траву. Та йоп. Цими пауками, блін. Ідіть в сраку вже. Диви. Та ти ж ліг так гарно, в тебе получалося в позі лежать льожа.
Out of the way.
В позі лежать льожа, так, конечно. Так точно. Ого, в нього якась уже маска там чи шолом.
Sorry.
Ой! А ти звідки взялась? Ти там за колоною сховалась? Чи що, блін?
Та й диви! На тебе не працює мій аїм чи що? Ти якась дуже швидка. На! Зламав тобі всі органи.
Out of the way.
А можна відкрити?
No good.
Дякую, Леон. Зрозумів. Ай! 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 Та дай по ножкам вистрілю. По п'яточкам хочу. Диви, блядь. Та якого хрена, твою мать, блядь? А! Ух-ух-ух. Мать твою зану. Бос? Торопопос.
Another one.
А чого ти такий великий?
You guys really starting to become a giant pain in my ass.
Ще один? Хлопці, ви стаєте велетенською скалкою в моїй дупі. Та не говори, блін. Кожну серію. Так. Мені просто... Що мені робить? Він так кидається гарненько по нам. Короче, я поняв. Просто біжим. І так бажано бігти між переривами тоді, коли він кидається камінцями. Типа... Оп. Все, біжим далі. Нє, не попав. Увезло. Ора-борамана. Я дуже швидко. Все позабираю. Порох. І бочку. А. <laughs> Красавчик, ти за мене, да? Блін, вообще молодець. Постарайся так само попасти, добре? Ой. Ой-ой-ой. Зістрибнуть. О, бля! Подожди. Лайно.
Destroy got me.
Так, все, ми в безпеці. Поки що. Поки що ми в безпеці. <laughs> Да, він, походу, вообще не понімає, де чиї знаходяться.
One down.
Та блін! Не порть маліну, тут все хорошо в мене. Я собі сховався. Тан-тан-тан-тан-тан-тан-тан. Почекайте, а куди мені далі? Бочка. Ми спустилися для чого? Щоб спуститися ще нижче? Ні, ще нижче. А, драбина! А! Кидай. Давай, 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 Леончик, Леончик, ускоряйся. Давай, тривога, тривога, біжим, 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 біжим. Ох. Слава боженьки.
Yes.
Так, гармата.
Cannon. Hope it works.
Аби спрацювала. Ну, гармата в попередній частині дуже гарно працювала. Все, ми вже будемо тепер стріляти. Так, чекаємо, поки він ще раз перекине. Оп!
Get ready.
Давай, давай, давай! Ух, як важко мишкою! Де він там? Бля! Єсть! Ох, як смачно ми присадили! Тепер він пірат.
Все, один раз. І в ворота зразу.
Open for traffic.
Добре, шлях відкритий. Прям звідси пригнем. А, тут дуже швидко можна. Опа, падло! Я не хочу даже й битися з вами. А-а-а. А-а-а. Та йдіть. Оу! Fuck! Fuck shit! It's my life, не трогай! Хочеш ще в одне око получить? Сучониш ти. Ой, якщо він перед нами не здох, значить він ще живий. Ще ми звіздюлін од нього получимо. Якась приємна кімната. О, це Ешлі сидить. А... Та не плач. З тобою побалакають, надінуть рубашечку. Не підходь.
I might hurt you.
Можу знову поранити.
I'm so scared.
Мені так страшно.
When that happened, I wasn't myself anymore.
Коли це сталося, я була сама не своя.
I was something else.
Була чимось іншим.
Gosh, she must have been terrifying. I know.
Ешлі, це жахливо. Я знаю.
You too?
Ти теж? Ну теж, блін. Що ти тупиш, Ешлі? Алло.
It's okay to be afraid, you know.
Страх – природна реакція.
But you can't run.
Але тікати не можна.
You gotta keep moving forward.
Треба йти вперед.
We will beat this.
Ми це подолаємо.
Together.
Разом.
I don't know if I can.
You can.
Не знаю, чи зможу. Зможеш. Зможеш.
Just give me a heads up before you stab me next time, okay?
Просто попередь, коли знову захочеш напасти, добре? Ха-ха. Леон, ти такий юморіст, Леоне.
Leon, thanks.
Дякую. Ай, ну ладно, прощаємо її. Отзиваємо наряд. <clears throat>
Luis, where are you?
Луїсе, де ти?
Sorry, I
Вибач, я наламав дров.
come to my rescue, Prince Charming.
Порятуй мене, прекрасний принце.
I'll show you charming, pal.
Я тобі покажу прекрасного, друже.
Come on. I'm in the ballroom past the courtyard.
Я в бальній залі біля подвір'я. Не запізнись на танець.
Don't be late to the dance.
Бля, як він задовбав мене цей вже придурочний.
Can't believe that guy.
Йому не можна вірити.
Well, he's in trouble. We can't just leave him, right?
Він у біді, ми ж його не кинемо, правда? Ешлі, ти знаєш, мені так класно без тебе було. Не треба було нікого рятувати, крім себе. Знову вчепишся, да? Да? І будеш безполезна, як завжди. Будеш кричати: Леоне, допоможи! Мене взяли в заручники. Так. Угу. Яка тут територія прекрасна. Гарний сад, гарні кущики, все підстрижено, ухожено.
Хто сказав, що ворон не треба вбивати? Мені кажеться, ворони тут такі самі заражені. Ходять з глистами в сраці. Взагалі, мені кажеться, це вони тут все переносять. Какають і переносять. Так, це що? Блін, собаки! Собаки дикі. Вовк, ти де там дівся? Йди сюди. Сюрприз! Та блін, воно ще довго буде в мене в вусі. Де воно? На ти. Найшов таки. Я так з розуму зійду. Пищить і пищить, пищить і пищить. Скільки можна пищать? Ага, вже з двох сторін я чую. Двоє, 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 двоє. Твою! Ух.
Keep your dogs on a leash, people.
Добий, добий! Одного доб'ємо, а цей піде в сраку. Я навіть пістолет в руки брати не буду, бо... А! Ну ви бачите, я не встигаю прицілитися. Ну наскільки різкий, наче понос, блін. Після оселедчика. З молочком. Там, там, рам, там, там, там. Бля. Ешлі, вибач, <laughs> я цілився не по тобі. Але для профілактики тобі нормально підійде. Так, що ми так довго лазимо? До чого ми дійшли взагалі? Що нам треба? Просто прямо не вийде, бо тут заперто. Угу. А, таких ще два потрібно.
Hey, look! The flag's been lowered.
Дивись, прапор опустився. Ура! Прапор опустився. Поясніть мені, це я маю таких ще два знайти, а я скільки обійшов і не знайшов ні одного. Це як так? Де воно? Ешлі, не лізь, будь ласка, блін, під зброю мою. Патрон, рана, больно, смерть. Все. Ну так. Так ми були тут. Що, ми були і не нажали? Чо, блін? Ну, типу, я ще один, мабуть, знайшов тільки що. Але це може бути той самий. Я точно не пам'ятаю. Це нам треба по вишкам іменно полазити, чи що? Чи це не тільки по вишкам? Чи воно в будь-якому місці може бути? Чому мені нічого не пояснили? Ну, прапор і прапор, вишка і вишка. Так, ще одну я знайшов. Добре, що карта є, бо я, мабуть, сюди б і не дійшов би. Угу. Прапорець 2. І ще одненький. Ще одненький. Світло шумова. Та йдіть ви в сраку своєю шумовою. Ай, блін, твою ж мать, та їбіть чистая сила, як ви мене задовбали вже. Суки. Як його відкрити?
Leon.
Я в цих лабіринтах уже геть заплутався.
Воно тут закрите, а як його відкрити? Може, це не зараз, потім, типа, після того, як ми сходимо в замок, повернемося, чи коли це? Оце так загадка. А я жалувався, що немає толкових загадок, головоломок тут. Все легеньке. Блін. Так а що робить? Мені десь треба, може, вистрілить по чомусь, по комусь. Або є десь такий уголочок, в який я ще не сходив і не перевірив. Ну, я бачу, що тут ворота. А, бля, це капець. Боже, яке кончене. Наказати.
Ashley.
Так, держи, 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 держи. Отпускай.
Be careful.
Все. Що, be careful, кажу, отпускай, що ти стоїш? Все, третій прапор.
Now we can finally get out of this maze.
Нарешті заберемося з цього лабіринту. Блін. Леона, вони тут!
Ashley, run!
Та йоп. Коли вони встигли? Мене закрили. Твою мать, тут треба зіпригнуть було. Я, походу, зараз просру. Давай, давай, давай. Пригай. Не-не-не, Ешлі, держись, держи, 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 держи. Главное, її не вбить, як я люблю це робить. Ешлі, так тікай, не стій. Йоп.
Shit!
Вона ж сама їм на плечі залазить, шлюха. Ой, вибачте. Це так просто до слова прийшлося. Я не це мав на увазі про неї, вона наче нормальна дівчинка, не таскається.
Hold on! I'll take care of him!
Тримайся, я з ними розберусь. Та не стій ззаді мене, я те прошу.
Back up!
Ти, блядь, ну ще не дійшло вже спустя стільки серій. Пішли, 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 все, все, забудь. Забудь, там нема собак. Показалось. Відчиняй швидше. О, да. А на цьому в мене все. Завершуємо серію. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, коментуйте відео, ставте лайки, також клікайте на сповіщення. Всім до слідуючої серії, всім пока.